Так казав Заратустра. Фрідріх Ніцше. Читає Світлана Соколова. Так казав Заратустра. Філософський тритомний роман-трактат Фрідріха Ніцше, зміст якого обертається навколо ідеї вічного повторення, смерті Бога та пророцтва про надлюдину. Головний персонаж – переосмислений Ніцше пророк зороастризму Заратустра, що повертається з проповіддю до людства після тривалого усамітнення в горах. Книжка для всіх і ні для кого. Частина перша. Переднє слово Заратустри. Один. Коли Заратустрі минуло тридцять, покинув він свою батьківщину й озеро своєї батьківщини і подався в гори. Тут він тішився духом своїм і самотністю, і десять років це його не гнітило. Та зрештою змінилося його серце. І якось він прокинувся на зорі, став перед сонцем і сказав йому: «О, велике світило! Чи було б ти щасливе, якби не мало кому світити? Десять років устаєш ти над моєю печерою, та якби не я і не мій орел та змія, тобі й набридло б і світло твоє, і шлях твій. Проте ми щоранку чекали на тебе, вбирали щедроти твої і благословляли тебе. Поглянь, я переповнився мудрістю, мов бджола, що назбирала надто багато меду. Мені потрібні руки, які тяглися б до мене. Я хотів би дарувати і роздавати, поки мудрі серед людей знову зрадіють своїй глупоті, а бідні – своєму багатству. Для цього я маю зійти вниз, як робиш щовечора ти, коли заходиш за море і несеш своє сяйво на той бік, о щедротне світило. Як і ти, я повинен зайти, загинути, як кажуть про це люди, до яких я хочу спуститися. Тож благослови ж мене, о спокійне око, що споглядаєш без заздрощів навіть найбільше щастя. Благослови повний повінця келих, щоб волога золотом потекла з нього і понесла по всіх усюдах відблиск твоєї радості. Поглянь, цей келих прагне спорожніти.
Sample complete. Ready to continue?